Як добитися успіху?
Жизнь така штука, що треба дожимати, поняв? Якщо не будеш дожимати, то воно нічого не буде. Ну, є якась там определенна ситуація, да? Ти, допустим, там щось попросив, там щось сказав. Ти думаєш, що типа, ну, він тобі зробить так, чи що зразу побіжить робити? Ні, треба дожимати, поняв? Набирати, дотягувати це питання. Тоді воно й буде якийсь результат.
А що робити, коли немає результату?
А що ти хотів, Сань? Бистрих результатів? Так воно так не буває, Сань. Ну, ти пойми, що... Може, це воно зі сторони, знаєш, так, типа, ну, ти там дивишся, допустим, на людину і кажеться, а, та воно там йому легко далось, типа, там, ну. Сань. Я, ну, на мій примір, да, наприклад. Я работав по 10-11 годин. Роками, Сань. І тоді тільки перші результати, якась там перша машина. Ну. Це я просто тобі це об'ясняю, щоб ти просто це понімав. Ну, воно швидко не буде. А це так, може, ти дивишся, типа, тобі так тільки кажеться, а, там йому фартануло. Ні, Сань. Работать. А потім буде результат.
Що робити, коли працівники дозволяють собі забагато?
Попустиш раз, два, і потім на голову вилізуть. І будуть крутити тобою. Присікай ці питання сразу. При корені сразу рубай, щоб вони понімали, хто тут начальник, а хто тут, ну, подчинений. Того, що вилізуть на голову і потім буде дуже тяжко їх зняти звідти. Так кажеться, да, що там раз, два, ага. Потім вже дуже тяжко щось виправити.
Як знати, коли присікати?
Якщо людина, типу, ну, стартує сразу, да, ну, то сразу й присікати. Конкретно, жорстко. Якщо він, типу, тако віляє, це вже треба трошки іншу стратегію брати. Це вже теж треба так, знаєш, типа, ну, типа, хитро, знаєш, надо підходити до цього питання. Типа, просто лоб в лоб іти, це теж не рішення. Коротше, від діла і від случая все буде залежати.
Як не прогоріти на угоді?
Ну як, ну дивись, типа, там тобі, допустим, щось там кажуть, о, там ти давай оце там щось зробимо, типа, ти зробиш то, ми там дамо тобі то, це ще ж нічого не значить вообще. Ти, типа, кажеш, да-да-да-да, а по своїх каналах ти паралельно, типа, перевіряєш цю інфу, поняв? Перевіряєш там, ну, в того спитав, там, в того, в того. Ну от, я ж тобі про то кажу. Сань, бо просто, ну, прийде такий момент, тебе так розведуть, що ти, типа, будеш в шоці.
Які базові основи потрібні для успіху в професійній сфері?
Дожимати, присікати і перевіряти.
Ну, реально. Просто почни це робити. Кажеться, елементарно, да? От ти почни робити, і ти просто побачиш, як твоя жизнь, вона просто поміняється. Кардинально. Ну, це просто на лічному опиті вже перевірено. Оце от дожимати, присікати і перевіряти. Просто почни робити.
Чи потрібно зв'язуватись повторно з клієнтом, якщо він не передзвонив?
Ні-ні-ні-ні-ні, Сань, не надо ні за ким бігати. Ну, це як, типа, ну, ти маєш робити, ти ще маєш ходити за ними, що вони тобі дали роботу. Сань, не прогинайся. Понімаєш, якщо ти прогнешся, то малейше що, вони сразу, а, то ж ми казали, а, то то. Понімаєш, вони тоді ситуацію керують, якщо ти будеш за ними бігати. Тебе що, нема роботи? Ну, якщо навіть нема зараз, ну, трохи.
Чи варто звертати увагу на думку людей?
А людям на самом деле їм всім все равно. Ну, вони там поговорять день-два і все. А тобі жити, Сань. Ну, тобі свою жизнь строїти, як це кажуть. Понімаєш? Ти просто роби те, що ти маєш робити. Все. Люди будуть завжди говорити, ну. Просто забий на думку людей. Оце такий мій совет тобі. Ну, це те, що я так зі сторони просто бачу. Ну, мені кажеться, воно так, понімаєш, Сань? Я теж раніше так думав, знаєш, я теж там думав, о, що там подумають, що скажуть. Та всім все равно, Сань. Всім все равно.
Як реагувати на колег, які прагнуть завоювати довіру керівництва за рахунок інших?
Ну, я би сразу чоловіка на місце поставив. Ну, не десь там потім, там, по возможності там поговорити, сразу по факту на місце. Понімаєш, Сань, є такі люди, да, ну, що їм треба прямо сказати. Дивись, оце твоє місце, пожалуйста. Ну, якось май грані, ну. І все. І сразу воно по-другому. Ну, от на твоєму місці я би, наверно, би так і поступив би.
Чи варто тримати позицію, якщо ти трохи не правий?
Ну, <clears throat> дивись, ну що, Сань. Ну, я думаю, що в будь-якому случае треба стояти на своєму. Потім, поняв, сама ситуація, вона якби, ну, розставить на місце, типа. А якщо ти сразу тільки раз чуть-чуть уступишся, дасиш задню, вони сразу почувствуєш оцю слабкість, і вони сразу на тебе, понімаєш? І там же ти, що би ти не говорив, ти будеш неправий. Так що треба на своєму сразу, Сань. Сразу стартанути раз, а тоді вже.
Чи можна відразу працювати на роботі на 100%?
Если ти сразу покажеш їм, що ти можеш, Сань, то малейше що там, ти десь там слабіну дасиш, все, вони тобі сразу скажуть, слухай, ну, а щось то не так, щось як ти прийшов, був такий активний, Сань.
Дозіровано надо. Потрошки. Десь чуть не надо сразу, знаєш, не перероблювати, Сань. Бо потім вони вже тобі цього не попустять ніяк.